Фонд «Карітас» кожного дня відвідує щонайменше півсотні людей. Хтось приходить сюди пообідати, інші повчитись чи погратись, а хтось може прийняти душ та попрати свої речі. Жодної копійки за ці послуги фонд не бере, навіть навпаки. Потребуючим допомагають одягом, ліками та харчами. І свято доброти тут не тільки раз на рік сімнадцятого лютого, а й щодня.
Ходжу сюди обідати з чоловіком, тільки він тепер у лікарні. Дуже гарно готують, дуже гарно до нас всі відносять. Тепер зима, що нема що таке робити. Та думаю, вже зайду, бо мені хоч людьми веселіше було.
Знаки доброти ми повинні виявляти кожного дня. Якщо ми не чинимо добрі вчинки, то ну, чого варта наша взагалі праця тут?
У благодійному фонді на постійній основі діє десять соціальних проєктів. Майже стільки ж щороку організовують і благодійних акцій. Допомагають дітям-сиротам, тим, хто потрапив у складну життєву ситуацію та людям похилого віку. Одним словом, об'єднують найрізноманітніші верстви населення. Тому доброта якнайкраще підкреслює діяльність фонду. Тим паче «Карітас» в перекладі означає «милосердя».
Останньо ми завершили три акції. По-перше, це акцію «Допоможе Миколай прийти до дітей сиріт» до грудня місяці, Різдвяну свічку буквально п'ятнадцятого лютого. І на початку лютого ми завершили акцію спільно з волонтерами «Подаруй дитині радість» збору коштів на реабілітаційний центр. Домашня опіка – це великий проект, напевно, один з найбільших, тому що у нас реалізується у Карітасі, тобто допомога людям похилого віку на дому.
Пані Катерина до Карітасу приходить шостий рік. У свій час жінка займала досить солідну посаду в Коломиї. п'ятдесят років була адвокатом. Сьогодні самотня і пенсії у вісімсот гривень вистачає тільки на ліки та комунальні послуги. На хліб складає останні копійки. Тому Карітасу, який щодня годує пані Катерину, завдячує життям. Зі слізьми говорить жінка.
Я особисто одинока людина, і це для мене є великою подією, що я можу навіть прийти сюди. І вірте, що навіть на такий супчик, на цю їду не залишається, тому що дуже дороге лікування. І я безмежно вдячна людям, які створили, які піклуються тут в Карітасі про людей похилого віку. Тут, так як в рідній домівці, приємно, спокійно, тихо, добре вислухають, порадять, підскажуть, допоможуть.
День доброти Карітас відзначає щодня своїми проектами та акціями. Аби вчергове нагадати, що кожна людина важлива для них, працівники фонду у свято доброти всім, хто приходив, символічно дарували солодощі. Не забувайте і ви творити добро, адже, як говорять медики, тоді проживете на дев'ять років більше.